Підсумую. Первинні документи, вхідні, вихідні є, внутрішні, про них дбаємо. Друге, оскільки форм затверджених нема, беремо те, що було раніше затверджене, і затверджуємо наказом по підприємству свої форми. В наказі про облікову політику обов'язково прописуємо все те, що стане нам зрозуміло на наступних уроках, і прописуємо так, як про це сказано в методичних рекомендаціях 635, адже перевірка податківців починається з наказу про облікову політику у частині виробництва. А там описано первинка, якою це все треба оформити, а також перелік статей витрат. Це найкращий спосіб, з чого здійснювати початок перевірки, і тому не дивно, що з цього вони і починають. Далі пам'ятаємо, що незалежно від того, який вид діяльності у вас, швидше за все ви знайдете ті методичні рекомендації, які я давала на початку, які найближче застосовані саме до вашого виду діяльності. І те, що я бачу великим плюсом, це воля у первинці і регістрах для декого є найбільшим горем, бо багато бухгалтерів звикли так працювати. Скажіть нам, як має бути. Ми так зробимо і затвердимо. А так вже давно не є. І тому первинку ми маємо виходити з того, що первинний документ, за визначенням закону 996, первинний документ – це той документ, який підтверджує і містить, не підтверджує, який містить відомості про операцію, яка відбулася. І тому на кожен двіж має бути оцей папір, який, власне, говорить. Давайте наведу приклад, щоб так вже не було геть незрозуміло, що це за двіж. Дивіться, підприємство, згадую, свого часу ми робили аудит по підприємству, це була деревообробка, в лісгоспі брали брьовна, їх, значить, сушили, пізніше нарізали, і з цього робили паркет, і далі воно йшло на експорт. Ну то, власне, з чого треба почати? З того, що намалювати собі бізнес-процеси. Коли заходить сировина, оці брьовна, вони куди йдуть? В цех сушки, лежать там певний час. Отже, переміщення з цього цеху в наступний цех нарізки має свідчити, має випливати з якогось документу із накладної вимоги, як приклад, із накладної вимоги, як приклад, а може акт переміщення. Це ви самі маєте обрати. А дехто запитує, а якщо це все в одному складі, тут сушиться і прямо тут же ж буде нарізка? Ну то не буде документу, який свідчить про переміщення, бо нема переміщення, бо це є в тому ж цеху. Далі, після того, коли Розрізали, іде в наступний цех якої там шліфовки, пізніше лаковки, і знову ж таки переміщення отої сировини, яка кожного разу стає напівготовою продукцією і переміщується далі. От про цей рух має свідчити якийсь із документів, або накладна вимога, або переміщення, або ще якийсь придуманий вами документ. Знову ж таки, в цій калькуляції теж має бути зрозуміло, що на кожному із етапів іде як витрата.